Ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб заколядувати.
Ви впустіть, пустіть до хати всіх нас, любі друзі. Принесли вам колядку, в домі щастя буде.
Щедрий вечір вам у хату, щоб були ви всі багаті. Щоб вам було доволі і в коморі, і в стодолі. Дозволь, господарю, козу вести, до вашої хати колядку принести. Козу треба привезти обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить, а де коза пасеться, там худоба ведеться.
Може, купите мою козу, вона молоко дає.
А в тебе не коза, а кляча, та до того ще й ледача.
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу.
А в тебе коза вкрадена, а не куплена, та до того ще й облуплена.
Неправда твоя козача, моя коза ще й добре скаче, правда, дівчата?
Правда, правда, добра коза, купуйте, доки циган продає.
А що, може, купимо козу? Буде молоко для дитини.
Мірку гречки коза коштує, бо ще й танцює.
Мішок вівса ячмені, та ще й гривень повну жмені.
Та де ж я тобі та гривень візьму? Та Бог з тобою, думаю, сторгуємося і з козою розцілуємося.
Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком заметю, ножками затопчу, тут тобі й смерть.
Не, ребята, я вам реально похлопаю. Це ж така, це ж така абсурдна.
Ой, людоньки, що ж ми тепер будемо робити?
Не, нормально.
Ой, людоньки, що ж ми тепер будемо робити? Та така ж добра була тваринка. І до їжі була невибаглива. Ой, бабики, що ж тепер робити?
Лікаря, лікаря треба. Чи нема у вас лікаря-аптекаря, щоб кізочку нашу полікувати, бо вона хвостиком не дригає та й не дихає.
Я лікар-аптекар. Що з вашою козою трапилося? Зуби цілі, рога не поламані, копита не проколоті. Ова. Надії на одужання ніякої, треба козу дорізати.
Ой, лікарю, будь ласка, подивитися ще раз, врятуйте життя козоньці.
Гаразд, спробую. Ага, згадав, треба брати тут і надувати козі живіт. Щось не Здається, тре- е, треба брати шприц і давати козі укол.
Ой, дякуємо тобі, лікарю.
Я коза периста, маю років триста, всім у різнім краю бра... Всім у різнім краю бажаю врожаю. Коза ходить, добро носить, цьому дому щастя просить, і звірині, і людині, і всій нашій Україні. З Різдвом Божим всіх вітаю.
Всім, всім посіваємо, щастя долі вам бажаємо, щоб усі у вашій хаті, щоб усі ви багаті, щоб лежало на столі паляниці немалі.
І бажаю вам ковбаси, молоко і сало, м'ясо, і пиріжки, і млинці, і пухнасті пампушки.
Вітаю вас з Різдвом Христовим, бажаю бути всім здоровим. Нехай у цей магічний час Господь почує саме вас.
Це є Різдво, чарівний року час, це мить, коли усе для всіх можливо. Хай все Різдво для кожного із нас несе в небі зіронька щаслива.
Мене звати Артем два, проти новорічного великого казку, почує кожен мені слова, адже когось Господь того ласка.
Зорі радісно сіяють, диво світ прийшло, від душі я вас вітаю, мій наш Різдво.
Січень тишень трохи кружляє, має собі у сні Різдвом Христовим, з Новим роком, вітаю щиро вас усіх.
Дарма мила зима, ти шляхи замела, діти грають, тримай, тікай. Всі радіють щиро, кожен має віру, вірю і я. Ялинкове свято, давайте разом мріяти, кохати.
Відчувай, відчувай, відчувай шалене
свято. Ми живемо, щоб було що згадати.
Ну давай, ну давай, загадай бажання.
Всюди море людей зігріває глінтвейн і замріяні посмішки. До розваги готуйсь, ми як діти малі, будем грати у сніжки. Всі радіють щиро, кожен має віру, вірю і я. Ялинкове свято, давайте разом мріяти, кохати.
Відчувай, відчувай, відчувай шалене
свято. Ми живемо, щоб було що згадати.
Ну давай, ну давай, загадай бажання.
Хтось побажає собі no stress, хтось Виглядає новенький мерс, хтось, щоб зігріли, коли замерз.
Відчувай, відчувай, відчувай шалене.